Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до 17 години 30 хвилин. А ми вам представимо, що саме для вас відзначило око нашої камери. На філологічному факультеті в Белграді проходила міжнародна наукова конференція «Виклики на перехресті культур. Новий погляд на українсько-сербські культурно-історичні зв'язки». У роботі конференції брало участь понад 30 науковців із Сербії, України, Польщі, Словаччини, Італії та Угорщини. З 13 по 15 листопада на філологічному факультеті у Белграді проходила міжнародна наукова конференція «Виклики на перехресті культур. Новий погляд на українсько-сербські культурно-історичні зв'язки», організаторами якої виступили кафедра україністики філологічного факультету Белградського університету, кафедра слов'янської філології Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та Інституту класичних мов і слов'янської філології Гданського університету. Конференція проходила за підтримки Посольства України в Республіці Сербія.
Сьогодні ми проводимо конференцію спільно з Белградським університетом і Київським університетом, яка присвячена нашим історичним зв'язкам, оскільки до цього часу наші зв'язки завжди трактувалися в якості зв'язків двох або трьох імперій. Тепер ми хотіли б розбудовувати наші зв'язки як два народи, вільні народи у вільній європейській сім'ї. Отже, я вас запрошую взяти участь в цій конференції, послухати. Насправді в нас є багато глибоких зв'язків, і не тільки діаспора, але й історія. Але сьогодні наша діаспора – це наш міст, який з'єднує Україну і Сербію. Отже, ми багато надій покладаємо на нашу співпрацю, в тому числі на допомогу і взаємодію з нашими колишніми співвітчизниками, хоча колишніх не буває, вони всі наші, наші рідні і близькі. Це тільки перший крок, і ми маємо надію, що і саме через ініціативу наших Національної ради українців в Сербії розпочалася ця співпраця, коли було запропоновано створити спеціальний сайт, який би висвітлював ці зв'язки. От так народилася, скажімо, з цієї ініціативи ця перша конференція. Я підкреслюю першу, бо я маю велику надію, що вона не остання.
Кафедра україністики філологічного факультету Белградського університету виступила одним з основних організаторів конференції.
Сьогодні відбувається відкриття конференції «Виклики на перехрестях культур. Новий погляд на сербсько-українські культурно-історичні погляди». Цю конференцію організували філологічний факультет Белградського університету, зокрема кафедра української філології на цьому факультеті, а також Гданський університет у Польщі і Київський національний університет імені Тараса Шевченка, кафедра слов'янської філології. Ми дуже раді, що саме з цієї кафедри до нас приїхало четверо учасників безпосередньо, попри всі незгоди, попри війну, яка, як ви знаєте, в Україні зараз в самому розпалі. І загалом будуть учасники не тільки з України, дехто з них онлайн, але й із Словаччини приїхали, із Польщі, із Угорщини. Тобто це справжня міжнародна конференція. Звичайно, наші колеги як з Белградського університету, так і з університету в місті Новий Сад.
В ході відкриття конференції відбулася урочиста церемонія присвоєння звання почесного професора Донецького національного університету імені Василя Стуса професору доктору Людмилі Попович, керівнику відділення україністики філологічного факультету Белградського університету.
Тема «Виклики на перехресті культур» надзвичайно широка. Її можна висвітлити з погляду історичного, культурологічного, соціологічного, політологічного і суто філологічного. І я сподіваюся, що ми, от можна послідкувати за програмою, якраз розподілили ці секції, де з кожного цього погляду можна буде дізнатися дещо нове про наші відносини. Чому новий погляд? Тому що багато з того, що є, власне, нашим надбанням наших культур сербської і української, і співпраці в цій галузі, розглядалося раніше як надбання російсько-сербських культурно-історичних зв'язків. От ми намагаємося виправити такі стереотипні погляди, які побутують тут, в сербському середовищі. І, звичайно, буде опубліковано збірник після цієї конференції, в якому всі ці статті, виступи наші на конференції 25 учасників будуть зібрані.
Про співпрацю України та Сербії в освітній, науковій та культурній сферах упродовж останнього десятиліття ХХ століття на конференції з доповіддю виступила професор-доктор історичних наук Галина Сахан з Києва.
Я вже десь 20 років займаюся україно-сербськими зв'язками. І за ці роки мене постійно боліло, що Сербія, ну і загал товариство, ну, суспільство сербське, науковці, вони недооцінюють зв'язків України з Сербією і ролі України в спільному творенні історії, розвитку православ'я і тому подібне. Пригадую один випадок, Які я знаходила документи в нас в архіві. В роки Першої світової війни до України православній церкви прийшов клич зібрати, ну, в церкві в нас кажуть, на кружку чи на миску кошти, які будуть переплавлені в Сербію на підтримку сиротинців і людей, які нуждаються в результаті бід Першої світової. І в усіх українських церквах, українських губерніях такі збори були проведені. І знову ж був другий документ з російських губерній, де губернатори заборонили в їхніх церквах збирати цю допомогу. Мовляв, у нас і так народ бідний, нема чого іншим допомагати. І такі випадки, наприклад, серби навчалися в духовних установах в території Києва, України. І багато інших таких фактів говорять про те, що Україна завжди, ну, з любов'ю, з повагою ставилася до сербської історії, до значення україно-сербського спілкування. І сьогоднішній мій приїзд, я, на жаль, вперше в Сербії. Я займаюся цією країною, але я була в інших балканських, постюгославських країнах. Ну, не склалося мені. І коли винайшла така нагода, я в першу чергу сказала, що я поїду. Я відклала багато справ в Україні, бо дуже насичений цей період. Я нещодавно повернулася з Хорватії. 37 годин сидячи в автобусі, це складно. Я знала, що зараз дорога буде, але для мене було важливо сказати, що україно-сербські зв'язки, вони завжди були, вони є важливі. І оце той наратив, що поширює Росія, що Сербія їхній союзник, і вона захищала завжди і захищає інтереси на Балкані, воно далеко не так. Ви чули, сьогодні посол говорив, і дійсно Сербія, вона виступила проти агресії Росії, вона підтримує, вона надає допомогу, попри те, що вона на Європейському Союзі, так, вона підтримує.
Професор доктор Галина Саган чимало своїх наукових робіт присвятила дослідженню саме україно-сербських зв'язків, а також українській діаспорі у Воєводині.
Я взяла так ту, ну, найбільшу мою працю, яка вийшла в 12-му році. Я 7 років працювала в архівах українських, я привезла купу літератури з Балкан. І ту літературу, що я принесла з Балкан, я якраз написала розділ, тут 7 розділ, один розділ, він один з найбільших, це якраз про українську діаспору в Сербії, в Хорватії, ну всіх, в Македонії, в Словенії, в Чорногорії скрізь. Ну, найбільша община є в Сербії, є найбільша, так, українсько-русинська. Вони всі є нашими співвітчизниками, які свого часу там в 17-му і пізніших століттях вийшли з західноукраїнських територій в пошуках нової території, тут знайшли свою батьківщину і вже багато поколінь. І я безмежно вдячна тим діаспорянам, які зберегли мову, які зберегли культуру і до сих пір популяризують і культуру, і мову на території Воєводини насамперед, основні товариства і осередки помешкання українців в Сербії є в цьому регіоні.
Ще одна з доповідей на цій конференції була і доповідь Олени Дзюби-Погребняк про українців в сербській літературі і сербів в українській.
Я говорила про літературу, про образи сербів в українській літературі. От ця тема теж така є, якісь аспекти, які вже добре досліджені, а є аспекти, які залишаються малознаними. Скажімо, мені особисто прикро, що до сих пір в Сербії не перекладено сербською мовою роман українського письменника, який довший час був замовчуваний, так, в Радянському Союзі. Це був заборонене ім'я, яке зараз повернено до історії української літератури. Такий письменник, як Осип Тур'янський, який пройшов увесь цей албанський путь смерти або албанську Голготу і написав роман про ці події. І роман дуже, вірніше, це не роман, це коротка, він повість, так, насправді, або коротенький роман, який описує оцей от досвід проходження як військовополоненого через албанські гори разом з сербським військом, і як його сербський лікарі, сербська група лікарів врятували. От це справді один з найкращих творів про Першу світову війну. От, і я, наприклад, говорила про це на конференціях, так, про, скажімо, дневник Чарноєвичу Мілоша Царнянського і от про цей твір «Поза межами болю» Осипа Тур'янського. Оце от такі от речі прикрі, так само, як і те, що Сеобе Мілоша Царнянського до сих пір залишаються неперекладеними.
Пані Олена нам згадувала про її студентське життя і як воно пов'язане з Сербією, а також говорила і про важливість таких конференцій.
Я хочу сказати, що для мене величезна приємність і честь потрапити на цю конференцію. Ми дуже вдячні посольству України в Сербії, яке нам допомогло і сприяло не тільки організувати цю конференцію, так, але й приїхати сюди, бо оскільки ви знаєте, що зараз трошки важко так організувати свій шлях з Києва. Конференція надзвичайно важлива. Ну, я хочу тут трошки зараз, може, відхилюся так від теми саме цієї конференції. Просто хочу сказати, що я і мої дві колеги, які тут є, Олеся Стеблина і Олена Деркач, ми всі випускники нашого університету Київського, ми всі завершили сербську, вірніше, тоді це була ще сербо-хорватська мова, так? От, тобто наше все життя, в принципі, таке свідоме, так, студентське і постстудентське життя, воно зв'язане з Сербією, так. І тому от це приміщення зараз, от де ми тут знаходимося, взагалі, та й філоложський факультет, так, це таке наше місце, де ми почуваємося як вдома. Так, бо ми сюди потрапляли ще, ну я, правда, ні, як студенткою я Ні, була я тут, просто не була офіційно, так, на семінарі, на МСЦ не була тоді ще офіційно, так, але, в принципі, так, з студентських років я сюди їжджу. Тут я зустрічала чудових людей, чудових професорів, які такі в такому дуже теплому спогаді живуть так в наших серцях. От, це пан Богдан Терзич, так, це Міодраг Сибінович і багато інших. Тому Сербія, так, це країна, з якою так, ми дуже тісно пов'язані, яку ми любимо, яку ми знаємо, можливо, так, <laughs> не завжди є, так би мовити, можливість відкривати для себе щось нове, так, і якісь нові аспекти. Такого плану конференція, як от саме вузько спеціалізована українсько-сербська, так, вона, ну, справді, це, мабуть, одна з таких перших конференцій тут. Я пам'ятаю, була конференція, на яку ми приїжджали, і, зокрема, були в Новому Саді, і тут це була присвячена ювілею, пам'ятній даті, я не пам'ятаю, скільки це точно років було, щоб зараз не збрехала, переселенню сербів в Україні. Так? Ми тоді були і тут, були в Новому Саді, збірник був виданий чудовий, присвячений цій конференції, там були наші доповіді опубліковані. Тобто теж була така українсько-сербська конференція. Так? І от ця зараз. Зараз дуже от цікаві, надзвичайно плідна ця конференція, бо завжди, коли збираються однодумці, люди, які зайняті якоюсь однією справою, ця конференція виходить тоді дуже плідна і дуже продуктивна, так? На відміну від тих конференцій, якихось, може, більших, там, помпезніших, але де люди такі гуртки собі <laughs> роблять за інтересами. От, тут ми всі однією ідеєю, одними бажаннями живемо, так, і одними проблемами. А це проблеми, на жаль, попри те, що ці українсько-сербські стосунки мають таку надзвичайно велику, плідну і цікаву історію, про що ми, власне, тут і говорили, все-таки ми чомусь мало знаємо один про одного. Я дуже сподіваюся, що оця от конференція, от ми зараз наприкінці ми будемо говорити про якісь підсумки, про результати і плани, і перспективи. От, що ми от виробимо якусь спільну стратегію, так, якийсь спільний план, що ми ще можемо зробити для продуктивного розвитку українсько-сербських стосунків, передусім в культурі.
От нам дуже приємно і ми дуже потішені тим, що нещодавно був перепідписаний договір між Белградським і Київським університетом. Це дуже важливо. І зараз стоїть на порядку денному створення центрів українського в Белграді тут і сербського у нас. От, так що ми всі сповнені оптимізмом. Це такий от крок, який нас дуже підтримав, так, в розвитку сербістичних наших студій. От, і ми будемо далі працювати.
Другого дня цієї конференції ми могли почути доповіді Богдана Гальчака, польського історика українського походження, доктора науки, професора, про правовий статус української меншини в Польщі в 1947-56 роках. Також Михайла Пеяса про уніформи сербських полків з Нової Сербії та Слов'яно-Сербії на основі історичних та літературних мемуарних джерел. Йована Михаїла Утвіч говорила про значення русинської та української культури та мови в мультикультуральному середовищі Воєводини для зміцнення українсько-сербських зв'язків.
Danas se nalazimo na konferenciji koja zapravo spaja možda, to jest govori o temama i spaja ljude, a teme su u vezi sa Ukrajincima, Srbima i naravno danas, pošto govorimo na današnjoj sesiji, pošto smo govorili i o Rusinima i nacionalnim manjinama u Vojvodini, mogu da kažem da je vrlo bitno zapravo govoriti o ovakvim temama, s obzirom na to da je konferencija međunarodnog karaktera, samim tim hoćemo i da naglasimo koliko je bitno izučavati rusinsku i ukrajinsku kulturu, ne samo u Vojvodini. Iako sam danas govorila o značaju ukrajinske i rusinske kulture i jezika u Vojvodini, mislim da u svakom slučaju bi trebalo da se negde ova tema mnogo više širi i na celu Srbiju i region, s obzirom na to da Rusini i Ukrajinci su negde karakteristični za naše prostore i da imaju naravno svoju slobodu u vezi sa izražavanjem, svoju slobodu u vezi sa jezikom i govorili smo da se njihovi jezici uče i u školama i mislim da je to negde ključno za održavanje, to jest i dalje formiranje identiteta, s obzirom na to da naravno zbog situacije prosto negde u svetu ljudi odlaze iz Srbije i Negde njihov dolazak ovde je nama zapravo učinio čast i samim tim sa pravne osnove prava nacionalnih manjina su svakako jednaka kao i prava stanovništva, to je srpskog stanovništva ovde u srpskoj nacionalnoj državi.
Йована на кафедрі славістики в Новому Саді вивчає українську мову як факультативну мову. Наскільки їй подобається українська мова, вона каже.
Na katedri za slavistiku u Novom Sadu izborni jezik mi je ukrajinski i samim tim negde i književnost i kultura, muzika, sve prosto negde u sklopu izučavanja i nadam se da će to da bude prosto u životu i dalje, da ćemo se nalaziti negde na konferencijama i u inostranstvu i da ćemo se baviti ovakvim temama i nadam se da ću vam sledeći put i na ukrajinskom nešto reći.
Koliko je teško učiti український?
Pa, moje neko mišljenje, ali mislim da je to i sa naučne strane, ukrajinski jezik i srpski jezik su zapravo vrlo slični. Koliko god možda neko imao predrasude i mislio da to ipak nije tako, mislim da bi trebalo da ga čuje prvenstveno i da obrati pažnju i da se posveti možda neko kraće vreme i samim tim će zapravo i da shvati da ukrajinski jezik nije uopšte strašan i da može lako da se nauči, samo ako postoji volja i ako postoji želja i volela bih prosto da ljudi negde više se bave tom temom.
Доцент доктор Анна Римар-Симунович в своїй доповіді про українську літературу в журналі «Руські новини» каже, що українська література і твори класиків української літератури, наприклад, Тараса Шевченка, Василя Стефаника тощо, досить присвячена в цьому журналі.
Na ovoj konferenciji zajedno sa kolegom sa Odseka za rusinistiku, docentom doktorom Aleksandrom Mudrim, predstaviti rad koji je u vezi sa ukrajinskom književnošću u nedeljniku Ruski novini. I to je nedeljnik koji izlazio od 1924. Do 1941. I u godini u kojoj obeležavamo jubilej, tačnije 100 godina od objavljivanja prvog broja tog nedeljnika. Dakle, mi smo negde želeli da se osvrnemo i na te prve brojeve i uvid u taj nedeljnik nam je ukazao na to da zaista je dosta velika pažnja posvećena ukrajinskoj književnosti i da su tu zaista onako zastupljena dela klasika ukrajinske književnosti, gde bih recimo mogla da izdvojim Tarasa Ševčenka, Vasilja Stefanika, Lesa Martovića, tako da to je, ja mislim, jako značajno za posebno taj prvi period kada je rusinska književnost tek počinjala negde da raste i da se razvija, tako da negde tu vidimo zaista značajan uticaj ukrajinske književnosti u postavljanju negde osnova za dalji razvoj rusinske književnosti.
З її точки зору Анна сказала, наскільки важливі русинська та українська спільнота.
Ja mislim da su te veze veoma značajne, jer recimo ako krenemo recimo od prvog dela na rusinskom jeziku koji je napisao Havril Kosteljnik, mi znamo da je on najveći deo svog života proveo u Ukrajini, da je dakle i iz tog prostora Ukrajine negde uticao na ljude koji su bili na čelu Rusinskog narodnog prosvetnog društva. Rusinsko narodno prosvetno društvo je postavilo temelje za dalji razvoj ne samo jezika, nego i književnosti i kulture uopšte Rusina u današnjoj Vojvodini i negde vidimo kroz sve ono što su oni objavljivali, dakle kroz taj nedeljnik Ruski novini i Ruski kalendari, to su bili kalendari, dakle publikacija koja je izlazila jednom godišnje, takođe u periodu između 1921. i 1941. Dakle, mi tu vidimo zaista takođe značajan uticaj ukrajinske književnosti, tako da zaista smatram da je veoma važno isticati te veze, jer negde one su bile značajne i za dalji razvoj i podizanje te nacionalne svesti u periodu kad je to bilo vrlo važno u tim počecima, dakle, nakon osnivanja Rusinskog narodnog prosvetnog društva. U tom periodu negde do Drugog svetskog rata mi imamo period u rusinskoj književnosti koji je tako reći u potpunosti posvećen podizanju nacionalne svesti. Tako da u tom smislu su te veze bile veoma značajne i mi zaista sada imamo uvid i u te novine i u kalendare koji nam zaista ukazuju na sve to.
Дослідження Бориса Варги на даній конференції стосується політичних режимів і як впливає війна в Україні на стан в інших державах.
Моє дослідження стосується режимів, політичних режимів, як впливає війна в Україні, себто агресія Росії на Україну, на стан в інших державах, зокрема з фокусом на Сербії та Україні. Чи погіршується, чи покращується. І як не дивно, в Україні ситуація, хоча і війна, і обмежені через воєнний стан, багато демократичних інститутів є обмежено у своїй діяльності, ми маємо таке зазначене незмінну демократичну транзицію. Навіть, можна сказати, в деяких покращення, в деяких, ну, є і погіршення, скажімо, стосовно засобів масової інформації, але це зрозуміло у воєнному стані. Але взагалі ситуація є оптимістичною в Україні, і це видно на тому, що Україна отримала статус кандидата в ЄС і розпочала переговори. Це і практичний доказ того. Інша справа в інших республіках, колишніх радянських або колишніх соціалістичних республіках, тут ще Сербія. Значить, в Сербії погіршується стан режиму у відношенні на 21 рік, у 22-му році, коли розпочалася війна, і 23-му році стан погіршується. Погіршується свобода слова, тобто Засоби масової інформації стають несвободними, ми це і бачили, не лише присутність російської пропаганди, але ми бачили те і бачимо у Сербії, що ми маємо таке, як то кажуть, погіршення свободи слова. І, звичайно, електорального, тобто виборчого процесу у Сербії. Ну, найгірше, звичайно, у Росії, яка з авторитарної держави дедалі більше стає тоталітарною, і вона не лише те, що вона перетворюється на такого, ну, повертається у свої сталіністичні традиції і пракси, а вона ще впливає на інші держави. Наприклад, це є Грузія та Молдова. Референдум в Молдові, вибори президента показали, що дійсно Росія має великий вплив, вплив на засоби масової інформації, вплив на виборців, вплив на партії, так само і в Грузії великий вплив на уряд. Так що війна в Україні – це не лише гармати, а це і політична зміна ландшафту у Європі.
Останнього дня конференції відбулася тематична екскурсія монастирів Фрушкої гори та українське бароко, де учасники відвідали монастир Крушедол, Новохопово, а також відвідали і філологічну гімназію в місті Сремські Карловці. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі можете подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, на YouTube-каналі Українці РТВ і на Facebook-сторінці Українська панорама РТВ. До побачення!